Контролювати ситуацію, доводимо інформацію до громади, потрібну інформацію, закликаємо всіх.
Протягом останніх 2 тижнів ворог значно активізував артилерійські та ракетні обстріли території України, в тому числі й Сумщини. Головні цілі російського агресора – це об'єкти енергетичної інфраструктури, у тому числі на території Сумської громади.
Не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Закликаю всіх на випадок непередбачуваних ситуацій подбати про додаткові джерела енергоживлення, зробити запас води. Також прошу заощаджувати енергоносії і робити це не тільки в піковий період, а робити це протягом доби. На даний час можу сказати, що ліфти будуть працювати, але те, що стосується вуличного освітлення, ми прийняли рішення не включати поки що вуличне освітлення, тому що я думаю, що це велике заощадження і воно сьогодні потрібно для того, щоб не відключати протягом доби електроенергію в будинках наших сумчан.
Відтак міський голова Сум закликає мешканців громади не легковажити сигналами повітряної тривоги та виконувати рекомендації, подані лише з офіційних джерел.
Запевняю, що ситуація в нашій громаді зараз контрольована військовими, контрольована нашими працівниками комунальної сфери, критичної інфраструктури. Виконавчий комітет, Сумська міська рада повністю контролює ситуацію, що стосується саме підтримання об'єктів життєдіяльності в такому важливому робочому стані. Вся команда працює на місці, ми зараз не в відпустках, ніяких немає відряджень, ми всі на місці і кожен день працюємо 24/7, тому що ситуація вимагає сьогодні постійного контролю.
Новини СТС.